І перед візитом до Вашингтона Зеленський заїде до Ірландії. Про таке пише видання The Guardian. Нібито він має приїхати туди вже сьогодні. Які питання будуть обговорювати в Ірландії, поки що не уточнюється. А прес-секретар Трампа молодшого спростував існування запису подкасту, назвав його фальшивим аудіо, згенерованим штучним інтелектом. Ну, звісно ж. Нагадаю, мережею поширився аудіозапис, де син Трампа нібито стверджував, що США мали постачати зброю Росії, а не Україні. І також він зазначив, що РФ – це ядерна держава з величезними ресурсами, з найбільшою територією у світі, тому слід було бути на боці Москви. Що там, мовляв, та Україна? З'їдять і не побачать. Ну, це я вже останнє від себе додав, але в будь-якому разі риторика, ви ж розумієте, яка. І Франція ще з жовтня минулого року обговорює з Києвом використання українських корисних копалин для своєї оборонної промисловості. Про таке повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, Франція почала працювати над цим питанням після того, як президент Володимир Зеленський під час візиту до Парижу включив питання сировини до свого плану перемоги. Лекорню уточнив, що український лідер зробив низку пропозицій не лише Сполученим Штатам, а й Франції. Тож президент Трамп не вигадав це повністю, це зробили самі українці, зауважив міністр. Лекорню додав, що протягом наступних 30-40 років Франції потрібна буде сировина для виготовлення французьких систем озброєнь. Ну, насправді, якщо так вже бути чесними, то пункт про корисні копалини, які є в Україні, це один з пунктів перемоги, плану перемоги, який ми надавали усім багатьом країнам. Ми його презентували і в Європі, і в Євросоюзі, і нашим найближчим партнерам, і Великобританії, і Сполученим Штатам. Тому не тільки Штати можуть з нами укладати таку угоду.